Привіт! Давайте разом з вами намалюємо гарний малюночок. Адже зараз у нас з вами чарівна пора осінь. Тож разом зі мною беріть яскраві кольори і починаємо малювати. Я підготувала для вас сьогодні гарну розфарбовку. Тут зображені листочки і медведик. Ви можете на білому папері намалювати гарні листочки різнокольорові або чорненьким їх зобразити, а потім розфарбувати. Тож починаємо. Беремо жовтий колір гарний і починаємо розфарбовувати. Ось подивіться, яка у нас краса вийшла. Жовтий колір гарний. Тепер подивіться, ми беремо з вами зелений колір і зображуємо ось тут. Тепер подивімося, що у нас вийшло. Ось який гарний колір, подивіться. Молодці. І тепер ще беремо жовтий колір. Що у нас виходить? Давайте подивимось. У нас виходять листочки жовтого кольору і зеленого. Так. Тож, ми з вами сьогодні справились з завданням і спробували намалювати дуже гарні осінні листочки. І ще домашнє завдання тут зобразити різним кольором листочки. Тож бажаю всім гарного дня!